Шановні депутати,
Молодці.
Так, я казав, колектив,
правомочно є правова комісія і гуманітарна комісія. Федір Григорович, ви маєте комісію до кінця комісії засідання. То прошу бути головуючим. Софія Олександрівна Петрова.
Я вчора призначав.
Вчора не прийшла, то не казала. Дев'яте включно, десятим буде оце додаткове питання, що ви озвучили.
З голосу. Свалити.
Так. Прошу починати засідання комісії.
Спільне засідання комісії, порядок денний розданий. Хто, ну, хто там, зрозуміло?
Ні.
Ні.
А, комісії,
Ну да, порядок
Порядок денний комісії.
за основу.
Хто за те, щоб порядок денний комісії прийняти за основу? Хто за? Голосуємо. Утримались, проти, немає нікого. Так. Є пропозиція внести до порядку денного питання про схвалення змін до угоди про соціальне партнерство. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Тепер за порядок денний в цілому. Хто за, проти, утримались одноголосно. Перше питання про внесення змін в рішення міської ради про програму соціального захисту окремих категорій населення Радивилівської територіальної громади на 22-25 роки. Відповідає Оксана Костусна.
Шановні члени комісії, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення щодо внесення змін в нашу програму, довготривалу на 22-25 роки. Що слугувало внесення змін? Те, що ви знаєте, ми на попередній сесії приймали так само рішення про співробітництво між двома громадами, Дубенською і Радивилівською, були підписані договори про співробітництво між двома громадами в галузі соціального захисту. Як ви знаєте, у нас дуже багато сьогодні є людей, які потребують психологічної допомоги. І щоб створювати свій центр, це, ну, відповідно потрібні великі кошти. Була саме угода підписана, спрямована на те, що створений в Дубно такий центр соціально-психологічної допомоги, який буде також надавати допомогу нашому населенню, відповідно, при потребі і індивідуальна, і сімейна, і групова допомога всім верствам нашого населення. Відповідно, так само ми взяли участь у проєкті щодо співфінансування і такий міжнародний фонд «Солідарність», це польсько-український фонд, надає допомогу у розмірі 200 тисяч гривень саме на придбання меблів Для облаштування кімнат нашому територіальному центру для саме цієї роботи, для проведення соціально-психологічної роботи з населенням нашої громади. І відповідно да, соціально-психологічної допомоги.
Соціально якоїсь психологічної.
Так і центр це називається. Дубно він створений вже. От, а до нас вони будуть мобільно приїздити, будуть встановлені графіки і буде надаватися це будь-яка категорія населення.
Говерла — це цікаво.
Тільки наші фахівці будуть займатися для того, щоб підібрати. Якщо це будуть військовослужбовці, вони будуть приїжджати тільки проводити роботу для військовослужбовців.
Це їм треба лягати.
Якщо це будуть сім'ї загиблих, сім'ї, матері, матері. Якщо є складні сімейні життєві обставини, це для...
Вони будуть надавати платні послуги.
Наше місце Бога, тут типу громада.
Да, це платна послуга буде надаватися, є відповідна калькуляція.
Вони будуть давати калькуляцію.
Так, вони будуть давати калькуляцію, там невеликі кошти. Ми передбачили, наприклад, на цей рік з придбанням, відповідно, з ремонтними роботами, на цей рік ми передбачили 250 тисяч.
Взагалі, тому що поставлено питання. Що депутати можуть вирішити по питанню?
Ну, може, ми не використаємо тих грошей, але ми в програмі мусимо передбачити, щоб потім не додати тих коштів. Ось, тобто на обладнання, на матеріали, мається на меблі, це буде все кошти за рахунок фонду. Вони дають кошти, це буде близько більше 200 тисяч, да, Сергій?
204 тисячі.
204 тисячі. Наше співфінансування 10%. Ну що це, 20 тисяч гривень для того.
Ні, то добре, що вони будуть приїжджати, бо це психологічний захоче відновитися, то він поки зайде в Дубно, то вже і місяця не буде.
Так. Так, це перше. По-друге, чому так виникла така ідея? Тому що у нас нема фахівців. Розумієте, психологи, до прикладу, ми так само проводили роботу з психологами закладів нашої освіти. Не кожен психолог береться сьогодні працювати з такою категорією населення. А там вже дійсно ці фахівці вивчені, їх там на даний момент зараз 5 таких фахівців в тому центрі, які оце надають цю допомогу. Ну, в зв'язку з тим, що Дубно більше місто, там більше військовослужбовців і саме сімей тієї категорії, тому вирішили так.
Тобто це, я так розумію, це нормальні, здорові люди, тільки вони десь щось психологічно.
Ну, навіть ті люди, які прийшли сьогодні на реабілітацію, дуже багато стикаються в наших закладах, ну, десь і в чергах, і вони зразу десь трошки, знаєте, починають там нервувати. То ми зразу стараємося таких людей все-таки відправляти до фахівців, щоб з ними поспілкуватися. В ненадзвичайній ситуації, яка там, знаєте, не лікарня, не а терцентр буде.
Ну, що вони починають нервувати? Дорого, дорого, треба просто ціну знизити.
Ні-ні-ні, вони починають нервуватися, що їх не приймають там швидко, розумієте? Ну, такому плані. Тому я би хотів би, щоб це підтримали, дане внесення змін. Ви бачите, там один пункт у нас додається до тієї програми, це надання психологічних послуг мобільної бригади соціально-психологічної підтримки мешканцям Радивилівської територіальної громади.
Ну, тобто ви добре вивчили про те, що краще спеціалістів наняти, що вони приїжджали, Що ж не можу
Так. 100%. Це нам дешевше, набагато дешевше.
Ще питання ще є до доповідача?
Немає.
Якщо немає, то пропозиція винести на сесію. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Так, про надання згоди на порушення справи про банкрутство комунального підприємства Радивилів Теплосервіс. Гуща Сергій, керуючий справами виконкому.
Шановні депутати, пам'ятаєте, коли передавалося майно з спільної власності територіальних громад Радивилівського району, ми надали згоду на прийняття комунального підприємства «Радивилів Теплосервіс», але в даному підприємстві вже на той момент часу були борги. Ми створили нове підприємство КП «Радивилів Тепло» і відповідний ресурс, тобто комунальне майно, передали в їхній статутний фонд. Тобто на сьогодні необхідного майна для задоволення вимог кредиторів за Радивилів Теплосервіс немає, тому є декілька виходів з даної ситуації. Це згідно з податковим кодексом виділити необхідні кошти на погашення заборгованості з місцевого бюджету. На даний час вважаємо, що це недоцільно. Другий варіант – надати згоду на порушення справи щодо банкрутства відносно даного підприємства. Тому саме такий проект рішення пропонується.
Питання до доповідача? Пропозиція винести на сесію. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Третє питання. Про припинення права оперативного управління на передачу в оперативне управління майна.
На даний час нам в цьому місяці, ну, верніше не в цьому, минулому серпні місяці, знову завдячуючи проекту Говерла, який вже забезпечив фінансування тих чи інших заходів, а також передачі того майна на суму майже 7,5 мільйонів гривень, передано подрібнювач для потреб комунального підприємства КП «Радивилів Тепло» загальною вартістю 591 тисяча гривень 819 гривень. На даний час, щоб забезпечити належний бухгалтерський облік і використання на законних підставах даного подрібнювача комунального підприємства, пропонується передати в оперативне управління та на баланс КП «Радивилів Тепло».
Питання до доповідача? Пропозиція винести на сесію. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Про затвердження положення про наглядову раду комунального некомерційного підприємства Радивилівська центральна міська лікарня Радивилівської міської ради Рівненської області.
Шановні депутати, на даний час намагаюся виконати вимоги чинного законодавства України, зокрема основ законодавства України про охорону здоров'я, який визначає утворення, обов'язкове утворення наглядових рад при комунальних некомерційних підприємствах, зокрема другого рівня, так, ланки. Для першого це не обов'язково, а другий Третій рівень надання медичних послуг, утворення наглядової ради є обов'язковим. Для того, щоб її утворити, необхідно дотриматися дуже багатьох нюансів, а зокрема членство в наглядовій раді суб'єктів, а саме неурядових громадських організацій, основною сферою діяльності яких є запобігання корупції і забезпечення населення якісними медичними послугами. Тому в даній ситуації на даний час, згідно типового положення, пропонується затвердити положення про наглядову раду. На наступній сесії або трішки пізніше вже будемо приймати рішення про порядок проведення конкурсу на склад наглядової ради.
Є питання до доповідача? Пропозиція винести на сесію. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Так. Про схвалення проекту договору про співробітництво.
Шановні депутати, на даний час підійшла до завершення вже процедура укладення договору міжмуніципальної співпраці з Бродівською міською територіальною громадою у сфері методичного забезпечення педагогічних працівників. Ми приймали ряд рішень, зокрема схвалення, утворення робочої групи, схвалення відповідних висновків про відповідність інтересам територіальної громади Радивилівської саме цієї співпраці. Як повідомили мені з Бродівської секретар Бродівської міської ради, сьогодні вже Бродівська міська рада схвалила проект договору. І завтра, якщо ви проголосуєте, цей договір буде підписаний урочисто, зокрема за участю представників проекту Говерла Львівської і Рівненської областей в місті Броди.
Питання до доповідача. Пропозиція винести на сесію. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Про внесення змін в рішення міської ради про організацію харчування дітей у закладах дошкільної та загальної середньої освіти Радивилівської територіальної громади. Ірина Ковалевська.
Шановні депутати, пропонується внести зміни у рішення про організацію харчування дітей в Радивилівській громаді і викласти два пункти в новій редакції, а саме, що змінюється. У нас було прописано дітей.